Майже 40 країн світу долучилися до другого саміту гуманітарної ініціативи «Grain from Ukraine». Представники Литви, Латвії та Швейцарії особисто. Президент України Володимир Зеленський відзвітував про роботу програми у минулому році. До Сомалі, Ефіопії, Кенії та Ємена доставили 170 тисяч тонн українського зерна. Цьогоріч, запевнив, буде більше.
Цього року ми продовжуємо роботу програми. Зараз почали нашої програми «Зерно з України». Вже акумулювали понад 100 мільйонів доларів вже на зараз. Ця робота триває. Дякую я кожній державі, кожному лідеру, які зараз готові працювати з нами разом з Україною заради захисту міжнародного порядку та кожного народу, який потребує допомоги, гарантій безпеки від агресії та штучно спровокованого хаосу.
Мета ініціативи – постачання агропродукції незаможнім країнам Африки й Азії за рахунок європейських держав. Гуманітарну місію прагнула зірвати Росія, намагалася заблокувати Чорне море. Не вдалося. Україна забезпечила продовження роботи зернового коридору. Він стане безпечнішим. Міжнародні партнери передадуть військові катери для супроводу суден до наших портів.
Ми фінансово долучилися до цієї ініціативи минулого року, долучилися і цього року. Ми також співпрацюємо з українськими партнерами і європейськими партнерами для того, щоб забезпечити Балтійські коридори, для того, щоб забезпечити використання наших портів для транзиту українських продуктів харчування та українського зерна.
Тисячі гектарів полів у східній частині держави нашпиговані бойовими снарядами. Щоб зробити їх знову придатними до вирощування хліба, Швейцарія протягом кількох років планує виділити нам більше за 100 мільйонів доларів на техніку для розмінування.
Це дозволить підвищити нашу участь у вирішенні аспектів розмінування і продуктів постачання, а також сприятиме експорту зернових з України. Дуже важливо, щоб зерно і добрива потрапляли на європейські ринки.
Дарія Курнос, новини, 33 канал.